Трошки про зону комфорту. А, нагадали мені зараз в Ф Б про зону комфорту, зона комфорту, ніхто не хоче з неї виходити. Я колись писала про це і хочу повторити зараз. Зону комфорту краще було б назвати зоною звичного страждання. Бо насправді людина тяжіє не до комфорту, вона тяжіє до того, що їй відоме, і що за рахунок цієї відомості їй здається, вона може контролювати. Тобто, наприклад, жінка може не полишати чоловіка, який її кривдить, тому що без чоловіка їй доведеться поратися із фінансовими проблемами, із житловими проблемами, ще з якимись. А чоловіка треба просто там не дивитись на нього, не казати чогось і готувати все, що він забажає на вечерю. Ось. Тобто їй відомо, які, що від неї потрібно, щоб е, отримувати там те, що її захищає. А там без цього чоловіка хрен його знає, що її спіткає. Ось, і що її там чекає, і що треба буде робити. Зона звича... звичного страждання. Отак краще. Це не зона комфорту. Це дійсно зона звичного страждання. Бо якщо людина знаходиться дійсно в зоні комфорту, вона з цієї зони буде ходити в різні боки. Повертатися буде туди, бо їй там комфортно. Це зона комфорту, вона буде повертатись не тому, що там звично можна страждати, а тому, що там можна перепочити, набратися сил і піти кудись далі щось досліджувати. Зона комфорту не тримає. Тримає лише зона звичного страждання. Ось. А вушка я вирішила, вирішила зробити частиною своїх психологічних відео, бо в мене такий срачельник в Тіктоці, що най воно хоч візуально якось відрізняється від всього іншого. Ось. До побачення!